Вітаю всіх глядачів каналу Нумізматика, з вами Ярко Коінс. І сьогодні на огляді ось цей чудовий ролик монет «Сміливі рятувати життя» Д С Н С України. Нова монета від Національного банку України, номінал десять гривень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Просто зараз ви можете перейти до магазину Національного банку України і придбати цей ролик. Увага, ціна на, цей, на ці монети зараз чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Номінал ролика двісті п'ятдесят гривень, тобто двадцять п'ять монет по десять гривень. На дану секунду ще доступно близько трьох тисяч роликів. Нагадаю, зранку Національний банк України виставив на продаж в інтернет-магазині дванадцять тисяч роликів таких монет. Зараз ось майже дванадцята година дня, залишилося доступно три тисячі штук. Ролик обігових пам'ятних монет присвячений центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій та запобігання їх виникненню, ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, рятувальної справи, гасіння пожеж, пожежної та технологічної небезпеки. Ну, тобто Д С Н С, ви все добре розумієте і знаєте, ця монета вийде, вийшла великим тиражом, її будуть поступово докарбовувати і впускати в грошовий обіг. Тираж таких монет десять мільйонів екземплярів.